Кагарлицький міський голова Олександр Панюта взяв участь в онлайн-нараді, яку проводив начальник Обухівської районної військової адміністрації Геннадій Сиваненко з головами територіальних громад Обухівщини. Під час наради було обговорено низку важливих питань, зокрема, верифікацію назв вулиць та адрес у Єдиному державному реєстрі, адрес територіальними громадами, заборгованість за спожиті комунальні послуги, інші актуальні питання, що потребують узгоджених дій на рівні громад та району. За результатами наради було напрацьовано спільний алгоритм взаємодії, спрямований на підвищення ефективності роботи в зазначених. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів у середу 25 червня плановий особистий прийом, на якому побувало троє громадян. Жителька села Кадомка цікавилася станом проектування робіт із розчищення русла річки Сухий Кагарлик у межах села Кадомка. Військовий капелан від однієї з релігійних громад прийшов за дозволом щодо організації благодійного заходу для дітей і дорослих. Староста Кадомського старостинського округу узгоджувала хід виконання робіт із благоустрою та з'ясовувала інші робочі питання. У кожному випадку очільник громади уважно вислухав і надав необхідні відповіді та роз'яснення, поради і за необхідності сприяння у вирішенні проблемних питань. Участь у прийомі громадян узяли заступник міського голови Любов Коваль і головний спеціаліст відділу економіки та інвестицій Оксана Федорченко. Про особливості закінчення навчального року і перспективи на майбутнє розповідає начальник відділу освіти Надія Омельченко.
Так, цей навчальний рік 2024-2025 прийшов до завершення. У нас діти пішли на канікули, а наші випускники, це учні 9 класів і учні 11 класів, також завершили і отримали свідоцтва про базову середню освіту і про повну загальну середню освіту. Національний мультипредметний тест також вже завершився, який був на базі, проводили на базі нашого Кагарлицького ліцею номер 3. І якщо говорити про кількість наших випускників, то в цьому році випускників 11 класів було 172 учні, з них 26 учнів закінчили з відзнакою, тобто отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту з відзнакою. Якщо говорити про випускників наших 9 класів, то в цьому році завершили навчання 254 учнів, і з них 15 учнів отримали свідоцтва про базову середню освіту з відзнакою. Якщо говорити про набір до першого класу, то згідно зарахування дітей до навчального закладу, до 16 травня вже повинні директори оформити і висвітлити в себе на сайті, скільки дітей вони зарахували до першого класу. Ну, звісно, що ця цифра ще на протязі цих 2 місяців може змінюватися, але попередньо кількість дітей, батьки яких написали заяви до вступу до першого класу, зараз налічується 186.
Що нового очікуєте до настання нового навчального року?
Перше, те, що ми вже побудували дві модульні газові котельні для чотирьох наших навчальних закладів, то я думаю, що з 15 жовтня, не думаю, а це 100% буде, ми їх запустимо в роботу. Якщо говорити далі про ремонти наших найпростіших укриттів, то зараз ми підписуємо договір із благодійною організацією, це фонд Зеленської, який фонд виділяє кошти на ремонту найпростішого нашого укриття. І при підписанні договору ось найближчим часом цей фонд, де є замовник і є підрядник, почнуть виконувати роботи. І я думаю, що ця мрія наша здійсниться, і врешті-решт ми відремонтуємо наше найпростіше укриття, тобто зробимо капітальний ремонт. Далі, якщо говорити, рухатися далі, то у нас ще в 24-му році був підписаний договір з Угорщиною. Ну і ось буквально в понеділок приїжджали представники, які обіцяють знову, що за власні кошти вони відремонтують нам актову залу у Кагарлицькому ліцеї номер 3. І якщо вистачить коштів, то ще зможуть закупити матеріали для ремонту покрівлі, знову ж таки, в цьому навчальному закладі. Далі, я думаю, що до 1 вересня ми отримаємо ще один новий автобус з одним інклюзивним місцем.
Знову ж для Кагарлицького ліцею номер 3, куди підвозиться найбільша кількість учнів. І знову ж таки, так як у нас Мирівський ліцей перейшов, в тому році набір до 10 класу було призупинено, і зараз 1 вересня він буде у нас функціювати як Мирівська гімназія, то, звісно, тих діток, які після 9 класу вирішили питання навчатися далі в наших кагарлицьких ліцеях, то, звісно, що нам ще є потреба в такому автобусі для організації підвезення наших учнів до наших чотирьох ліцеїв у місті. Ще одна така хороша подія. Ми знаємо, що з 1 вересня 2027 року у нас в Кагарлицькій громаді буде створений академічний профільний ліцей на базі Кагарлицького ліцею номер 3. І в цьому році з державного бюджету виділялася субвенція на STEM-лабораторії та на природничо-математичні кабінети. З державного бюджету ми отримали ці кошти, наша громада отримала кошти на умовах співфінансування 50 на 50. Наразі вже є розпорядження про виділення цих коштів для нашого Кагарлицького ліцею номер 3. І ми зможемо покращити матеріальну базу їхніх кабінетів, а це буде повністю оновлений, придбаний новий кабінет хімії, біології, географії, фізики, ну і кабінет STEM лабораторії, де діти будуть проводити свої наукові дослідження, наукові і лабораторні дослідження.
24 червня на центральній площі нашого міста відбулося особливе дійство – Купальська ніч у новому форматі. Так, цього року ми змінили підхід, адже не можемо дозволити собі масового святкування, як у довоєнні часи. Та ми твердо знаємо, усе попереду після нашої перемоги. Ми зберегли традицію, плели віночки, вплітаючи пахощі полину, м'яти, деревію та безліч цілющих трав. Вела дійство Анастасія Мацібура. Спалювали негативні емоції, ритуал очищення у вогні, як у давні часи. Перетворювалися на казкових істот купальської ночі завдяки чарівному аквагриму для всіх бажаючих. Водили хороводи навколо Марени разом із нашою неймовірною Вікторією Ільченко. Пригощали трав'яним чаєм, настояним на духмяних травах нашої землі. У кожній чашці жила любов і тепло рідного краю.
А ще був майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки від неповторної майстрині нашого МЦКД Оксани Українки. Усі бажаючі створювали оберіг для душі власноруч, вкладаючи добро, віру і світло. А після всього ми разом переглядали кінофільм «Білосніжку». Просто неба. Тепла погода і затишна атмосфера зробили вечір по-справжньому чарівним. Як завжди, працювала наша скринька підтримки для ЗСУ, в яку спільними силами зібрали 1426 гривень. Дякуємо кожному, хто долучився. Купальська ніч – це не тільки про традиції, це про єдність, світло і віру в краще майбутнє. Разом до перемоги! Слава Україні! Рубрика «Фотохроніка». У селах Кагарличчини після створення об'єднаної громади за ініціативою міського голови Олександра Панюти успішно триває ліквідація бездоріжжя. На сільських вулицях, де дороги споконвіку були ґрунтовими і в негоду перетворювалися в непрохідну і непроїзну багнюку, облаштовується тверде білощебеневе покриття. Днями міськрембудсервіс виконує дорожньо-ремонтні роботи в Шубівці по вулиці Дидикала. Долучилось до доброї справи базове фермерське господарство «Широкоступ», яке очолює Олександр Широкоступ, депутат Кагарлицької міської ради. Завдяки наданому господарством навантажувачу «Манітоу» робота виконується набагато швидше. Велика подяка від жителів села. Щиро вітаємо козачат Рою, супергерої, куреня імені Геннадія Купрікова, Кагарлицького ліцею номер 2 імені Дашенка з почесним третім місцем в обласному етапі заочного конкурсу звітів про роботу роїв молодшої вікової групи в межах всеукраїнської гри «Сокіл Джура». Бажаємо маленьким патріотам успіхів та подальших блискучих перемог. Втілюйте в життя нові проекти, творчі задуми та креативні ідеї. Дякуємо наставниці Людмилі Мартиненко за виховання юних патріотів, командну роботу, ініціативність та спільне втілення в життя цікавих проєктів, які сприяють формуванню в учнів активної громадянської позиції, почуття національної гідності і самосвідомості, вихованню любові до України. Інформацію надала Леся Чоповська, заступник директора з виховної роботи, виховник куреню імені Геннадія Купрікова.